Так.
Не дуже розкачуйте.
Не дуже розкачувати, щоб він був як сонечко.
Ми ж не... Так, як сонечко. Рівненька, кругленька калита. Ми отак ось візьмемо тарілочку і отак придавимо. А для чого це ми робимо? Треба ж прикрасити ще її калиту. І отак ось, о, бачите?
Красиво.
Отак оброблюємо. Обрамлюємо красиво, щоб трохи була красивіша, привабливіша для молоді.
Така, щоб захотілося її смакувати.
Так же попробувати, смакувати. Ну, це більш для гри була вона. Калита для гри. Бо хто вкусить з хлопців, кажуть, ожениться у цьому році, не буде другого ждати Андрія. Так перші хлопці починали стрибати і кусати калиту. І треба не засміятися. І без рук підстрибувати і кусати. Як хлопець якийсь укусить, ожениться. Тоді вже дівчата, котра смілива, бо не кожна зразу хотіла підскакувати, соромились, а такі відважні дівчата сміливі були, які швиденько підскакували і кусали калиту, так яка вкусить, теж заміж піде. А якій не вдалося кусити, вона буде спокійно так усміхнеться, скаже, другого Андрія буду ждати. І на другого Андрія через рік вийду заміж. Ніколи не сердились, якщо щось не виходило. А все надіялись на Андрія, бо це ж ніч чарівна така на Андрія, що магічна, небо відкрите, кожне слово йде туди, і всі чують, і всі допомагають.
Магічно, особливо.
Так що тільки промовляти треба було. Мовчки робити не можна, пошепки, щось ще й говорити треба. І кусаючи калиту, треба казати, чи вийду я там заміж, я не калиту кусаю, а я судженого визиваю судженого.
Багато старань докладали дівчата, щоб спекти якнайкраще калиту. Калита – пшеничний пісний корж. Його пекли великим округлим з зіркою посередині. Калиту прикрашали родзинками, горіхами, в деяких місцевостях навіть запашними травами і цукерками. Змащували медом і щедро притрушували маком.